Всім привіт! Мене звати Ліна Щук, і я сьогодні буду розказувати, що в моєму планшеті. Мого планшета фірма Asus. Він чорного кольору. Я включаю його. І йде годинник, моя фотографія і зарядка. Перша папка — це сайти. Це перший раз це Twitter. Вот моя страничка в Twitter. Пишеться Ангеліна. Друге це контакт. Вот моя страничка в контактах. Ангеліна Онищук. Инстаграм. Вот моя страничка в Инстаграме. Анджеліна. Мої любимі файли. Це YouTube, Play Market, камера, ліхтарик, калькулятор, ре- е, Skype, Мовіде, Суд, галерея Viva Video. Третя папка — це мої ігри. Четверта папка — це фото. П'ята папка — це очищувач. Перше. Як вам сподобалось це відео, ставте лайки і підписуйтесь на наш канал. Друге відео це буде з моєю подругою. Всім пока-пока!